Полтавська політехніка долучилася до радіодиктанту національної єдності. У День української писемності та мови диктант звучить у всьому світі. Тож викладачі та студенти Національного університету імені Юрія Кондратюка доєдналися до написання Всеукраїнського диктанту національної єдності разом з усіма, хто любить, плекає і шанує рідну мову. І відчуває, яка це цінність – вільно розмовляти українською мовою.
Студенти і викладачі Полтавської політехніки щороку в День української писемності та мови доєднуються до всеукраїнської масштабної акції написання радіодиктанту національної єдності. І ось двадцять п'ятий рік не став винятком. Сьогодні ми зібралися в комфортабельному укритті Полтавської політехніки, тому що безпека для нас понад усе. І студенти різних спеціальностей, тут і маркетинг, і економіка, і журналісти, вони е, прийшли для того, щоб написати всеукраїнський радіодиктант, потренуватися, перевірити свої знання із різноманітних норм сучасної української мови, орфографії, пунктуації, лексики. І для того, щоб все-таки долучитися до тієї важливої масштабної акції про утвердження українського слова, про популяризацію українського слова, тому що не тільки в Полтавській політехніці, по всій Україні, по всіх континентах сьогодні українці і ті всі, що залюблені в українське слово, пишуть такий диктант. І сьогодні студенти також виявили бажання і продемонструвати свої знання із норм сучасної української літературної мови, перевірити свої знання, тому що після того ми завжди аналізуємо, які помилки були типові допущені під час написання, і долучитися до утвердження українського слова. Ми повинні боротися, ми маємо утверджувати і українське слово, боротися за свою свободу, так як наші незламні воїни, захисники і захисниці боронять нашу територіальну цілісність, так само і ми тут на місцях маємо тримати всі фронти, і освітній фронт, і культурний фронт, і, звісно, мовний, тому що мова – це наша зброя, це наш невидимий щит, який допомагає нам об'єднувати націю, консолідувати націю, допомагає витримати всі ті великі біди і нещастя, які зараз, на жаль, в реаліях сьогодення трапляються в Україні. Але наше слово – то наша зброя. Українська мова – це наша територія, це наша свобода, це наше натхнення, це наша любов і наша цінність. І ми маємо, звісно, пам'ятати про те, що ми переборемо все і творимо Україну разом, суверенну, незалежну Україну, і наближаємо нашу перемогу.
Радіодиктант національної єдності – чудова нагода перевірити свої знання та відчути атмосферу єднання у дружньому колективі.